Пане докторе, а от секрет єдності бджоли і, і людини. Багато про, зараз можна про це говорити, ми б хотіли вашу думку почути.
Ну, бачите, тут е, є дуже багато висловів, теорій відносно союзу бджоли і людини. Але, на моє переконання, е, ця тайна ще не розгадана. Вона ж буде розгадуватися в майбутньому і навряд чи розгадається через що? Через те, що бджола мудріша від людини. Мудрість її в чому? Мудрість її в тому, що вона на землі живе більше дванадцяти мільйонів років. А людина, людство живе десь до мільйона. Від сили до мільйона. І за цих дванадцять мільйонів років життя на землі бджола не змінила свій спосіб життя, не змінила систему харчування і не зробила ні однієї краплі шкоди для природи. Вона, наоборот, запилює шістдесят процентів рослин. Якщо пропаде бджола, як сказав Ейнштейн, то через чотири роки припиниться життя на землі. Людина тільки користується плодами бджоли, і пчола терпляча, і продовжує жити в своєму ритмі. Ну, якщо говорити про бджіл, то у міфологіях світу бджоли вважаються променями сонця на землі, посланцями сонця. Не секрет, що яким би, якого би не було віросповідання, але в основі життя на землі лежить сонце. І тому єгипетська міфологія говорить, що такими посланцями сонця є бджола. Тому недаром у єгиптян в свій час була культура поклоніння Богу сонця, Ра. Зараз, бачите, якщо тут чуть відступ зробити, ми собі деколи дозволяємо таке говорити дура, дурак. Насправді це і похвала. Тому що якщо ми говоримо дура, значить дуба, ра, Бог сонця. Значить, це людина, яка думає двома півкулями. Це людина прогресивна, яка бачить майбутнє, яка вміє об'єктивно аналізувати сьогоднішній день. І через це продукти бджільництва всі направлені на те, щоб краще працювала вища нервова система. Всі продукти бджільництва направлені на відновлення роботи клітин головного мозку, на покращення пам'яті і на продовження життя людини. Однозначно доведено про те, що якщо людина живе по законах природи і свій талант, свій інтелект направляє на вдосконалення взаємовідношення між природою, вона вправі жити сто сорок чотири роки. Це є цифра, яка е, рівнозначна дванадцятьом земним циклам по дванадцять років. дванадцять на дванадцять.
І через те м- бджола наводить нам, нагадує нам постійно, що ми люди, що ми для того, щоб насолоджуватися дарами природи, радіти разом з природою і радіти разом з бджолою. В цьому нам допомагає бджола, даючи нам всім продуктів. Самий перший продукт бджоли – це є мед, про який можна говорити дуже довго. Я думаю, що ми це будемо говорити в слідуючій темі про мед. І е, який е, всі, ні одна людина ще не сказала щось погано про мед. Тільки позитивно. Мед, мед, мед. Так що до слідуючих зустрічей.